Начальник Черкаського відділу поліції, полковник поліції Вільганюк Олександр Анатолійович. Працівниками поліції затриманий тридцятиоднорічний черкащанин, котрий причетний до ряду пограбувань та розбійних нападів, котрі були вчинені за останній час на території міста Черкаси. Зловмисник в під'їздах житлових будинків з застосуванням ножа нападав на жінок та зривав з них золоті прикраси. Після скоєння ряду нападів зловмисник виїхав за межі міста і знаходився на території іншої області. Працівниками карного розшуку було встановлено місце його перебування та проведено затримання. За даними фактами відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Покарання за даний вид злочину передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Зараз проводиться перевірка на причетність його до ряду інших правопорушень. По інкримінованим йому правопорушенням судом обраним запобіжну міру тримання під вартою. Наразі триває слідство.
За що вас доставили до Черкаського відділу поліції?
За крадіжки.
За які?
Золото срывал. Сидел во дворе, ждал, смотрел, когда идет кто-то с золотом. Дожидался, пока зайдет в подъезд, заходили, срывал. У меня был с собой нож, я нож не застосовывал. Ну, он в чехле был, только ручка была видна ножа. Всё.
Скільки таких випадків?
Три.
Ви кого е, грабували?
Женщины были. Золото, цепочки. Продавал.
Продавали де?
Ну, на улице так же самое.
Просто перехожим?
Ну да, в принципе. За грамм золота пятьсот гривен.
А вас ніхто не запитував, коли ви збували золото на вулицях, де ви його взяли?
Не, людям не интересно это.
А в яку пору доби ви грабували?
С утра.